У Кам'янському провели екологічну акцію із зариблення Бамівського ставка, яку організували за підтримки громадської організації «Бджола». До заходу долучились місцеві мешканці, які разом із очільником міста, представниками департаменту екології та активістами випустили у водойму сто кілограмів мальків білого амура та товстолоба.
Це та риба, яка буде займатися, скажімо так, екологічною рекультивацією даного водойому. Вона буде виїдати ті водорослі, які викликають цвітіння води. Ми зі свого боку, як департамент екології, тут систематично проводимо прибирання території, також озеленення території проводили і будемо проводити. Ну а з такої нагоди хочу звернутися до місцевих мешканців, все-таки дбати про цю територію, яку спільними силами з міською владою, з мешканцями і з відповідними профільними управліннями департаментами зробили.
Депутат району та представник ГО «Бджола» Олександр Самойлович зазначив, що спільна праця задля збереження довкілля та розвитку міського простору є важливим кроком до створення комфортного середовища для всіх мешканців.
Сьогодні у нас така подія дуже важлива, цікава і е, саме важливо, то, що вона дійсно потрібна. Ми вже не перший рік робимо це. От, завдяки нашій громадській організації «Бджола», завдяки меру нашого міста проходить цей захід.
Декілька років тому ми привели в порядок цей ставок, повністю тут все розчистили. Хочу подякувати мешканцям БАМу за ініціативу, за те, що ми це все робили разом. Такі нелегкі для країни часи ми повинні створювати умови для наших мешканців, щоб вони мали можливість трошки перепочити.
Сьогодні це не лише мальовниче місце для відпочинку, а й улюблена локація для активного дозвілля.
Раніше тут було, да, маленький ставочок, він був за, дуже заросший. В течение трьох років тут а, все розширилось, розлучилось і гарно стало.
У нас от качки плавають, лебеді прилітають, завозиться пісок, розвивається все далі участок, і тут все для людей робиться. Відпочиває БАМ, частный сектор, навіть соцгород, і зонтики є, і лавочки є, і переодягальня є, і туалет є, і мусорні контейнери стоять.
Людей дуже-дуже багато, у вихідні дні особливо. Після роботи люди приходять із дітками, з маленькими, з усім. Дуже-дуже благодарні нашому руководству, нашій бджілі.